Трояндочка японської селекції Псіхея, дві тисячі чотирнадцятий рік, розплідник Барні. Селекціонер Кімура, а розплідник Барні. Подивіться, будь ласка, яка чарівність. Теплий відтінок, абрикосово-лососово-рожевий, хвиляста пелюсточка. Заявлено, що це безпроблемна троянда. Заявлено, що це рясно квітуча, із хвилі в хвилю швиденько вона заходить, до хвороб не схильна. Ну, спостерігаю, моя троянда Псіхея, першорічка від Олени Морозової. В неї також дуже широкий вибір троянд. Вона буде, ну, вже робила таку презентацію, що зовсім скоро відкриє свої осінні каталоги. Я зачарована нею. Щось таке здалеку схоже на Августу Луїзу, але більш спокійного кольору. Повторююсь, Псіхея. Японочка Псіхея. Також із тих троянд японок, які швидко наростають, як на мій погляд, і гарно себе почувають в нашому садочку. Спостерігаю. Теплий відтінок, приємний, приємний. Серединку квіточка відкриває, на одному пагоні купа квіточок, купа пуп'янків.